Ольга Кобилянська, оповідання «Час». Скорочено. Авторка згадує природу рідних країв, Карпати, смереки, синє небо. На склоні гори я зустріла стару жінку. Вона пасла корову. Була вдовою, мала трьох синів, дочку. Багато перетерпіла на своїм віку. Дочці пішов двадцятий рік, чотирьох женихів мала і ні за одного не хоче йти. Жінка боїться смерті, боїться, що помре, а дочка незаміжня піде в найми, але силувати заміж іти за немилого не може її. Сама молодою ще дуже любила жовняра, а він її, але його мати Волошка не далась їм зійтися. Перший син від нього заміж вийшла за нелюбого, каже, що й з її Іллінкою буде те саме. Надійшла дівчина з конем, була дуже гарною, погляд мала тигриці. Як чоловік молодий, то має силу, а як старий, то розум. Дівчина прийшла замінити матір. Ми попрощалися. Я любувалась природою і слухала пісню дівчини Іллінки.